Всім привіт! З вами я, Йо. Це мій третій випуск по крафту. Ну що ж, поїхали! В минулому випуску ми зупинились на чотирнадцятому крафті. Ну що ж, переходимо до наступного крафту. Це папір. Щоб скрафтити папір, нам потрібен бамбук, тобто цукровий трос... цукрова тростина. Давайте скрафтимо. Беремо бамбук, тростину і розташовуємо її в один ряд. Один рядок. І виходить три паперу. Забираємо. Скинемо те, що ми вже скрафтили. І переходимо до наступного крафту. Це шістнадцятий крафт, це книга. Книга крафтиться з паперу і шкіри. Давайте скрафтимо. Щоб скрафтити книжку, нам потрібно взяти папір і поставити його по центру, три листки. І поставити одну шкіру, без різниці, з якої сторони, в яку клітинку, однаково вийде книжка. Забираємо. Скинемо те, що ми скрафтили. Скидаємо. І переходимо до нашого сімнадцятого крафту. Це книжкова полиця. Щоб скрафтити книжкову полицю, нам потрібно будь-яке дерево. В даному випадку це дубові дошки і книги. Давайте беремо книжки і ставимо по центру в один ряд. Рядок. І зверху над ними дошки. Дошки можуть бути будь-якими. Полиця вийде однаковою з будь-яких видів дощок. Забираємо. Ось так вона крафтиться. Забираємо. Так, скинемо те, що скрафтили. І переходимо до нашого вісімнадцятого крафту. Це рамка для предметів. Ось так вона виглядить. Нам потрібна в неї шкіра і палець. Як крафтити палиці, дивіться у моєму першому відео. По ссылці, по посиланню на екрані. Беремо шкіру, ставимо її в центр. І навколо неї палець. Ось так крафтиться. Рамка для предметів. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили.
І наступний наш дев'ятнадцятий крафт — це картина. Картина виглядить ось так, крафтиться з шерсті і палиці. Давайте скрафтимо. Щоб скрафтити, нам потрібно поставити в центр шерсть і навколо неї палиці. І виходить картина. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили. І переходимо до нашого двадцятого крафту ліжко. Ось як воно виглядить. Беремо дошки, крафтиться з дошок і вовни, шерсть. Давайте скрафтимо. Ставимо зверху в рядок вовну, шерсть і знизу дошки. Ось так крафтиться ліжко. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили. Переходимо до наступного двадцять першого крафту, це човен. Це останній крафт на сьогодні. Він крафтиться з різних видів дощок. Який виберете вид дощок, такий, такого кольору буде човен. Я скрафчу з дуба. Давайте беремо дошки і розташовуємо їх ось так. І виходить човен. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили. А на сьогодні у нас все. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і дивіться наступні відео, які вийдуть. Пока.